Ну а далі про тих, хто прикриває одразу два напрямки на фронті – Курахівський та Покровський. І на лінії фронту прикриває саме нашу піхоту. Як працюють леопарди, коли у повітрі постійно російські дрони, та як відбивають наступи росіян? Дивіться у репортажі з фронту спеціальної кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко.
Серед зимового лісу Донеччини припаркувався міцний хижак – танк «Леопард». Він тут далеко не один. Хоч і помітити серед маскувальних сіток і гілок дерев їх можна не одразу, але ричання моторів ледь не з кожної лісосмуги натякають. Тут цілий танкопарк. Екіпаж цього «Леопарда» нині на відпочинку. Воїни заслужили. Після того, як знищили укриття росіян майже впритул. Татар каже, хоч його «Леопарду» і не дуже подобається донецька багнюка, що аж гусені можуть заїдати, але стріляє гармата дуже прицільно, що й відчув ворог.
Та, звісно, бояться, вони розбігаються. То що наш леопард що, він бере точністю, точність, скорость. Типа, якщо все тут нормально настроєно, ми можемо попадати, блін, скільки там, метр в метр на 3,5.
Цей панцерник зніс будівлю в селі Сонцівка на Курахівському напрямку в час, коли за цей населений пункт точилися бої. І хоч селище вже нині окуповане, тоді екіпаж «Леопарда» врятував наших воїнів.
Вони стріляли в підвал, там був противник, а наші були зверху, що дало змогу вийти нашій піхоти і зачистити дану будівлю.
Це був один з перших виїздів татара. Він і сам не очікував, що все буде успішно. Хлопцю лише 23, але він перевівся зі строкової служби на контракт у бойовий підрозділ.
Я вирішив підписати контракт із-за того, що мені захотілося попасти на бойові. Типа, мені просто надоело сидіти де-то в тилу, типа, там пацанов дофіга у мене воюють, а я сижу чисто, даже і похвастатися нічим.
Леопарди прикривають одразу два напрямки – Курахівський і Покровський, найгарячіші на Донеччині. Через навалу російських дронів робота танкістів на передовій ускладнилась. Тепер вони не стоять на позиціях, а діють як невідкладна допомога. Треба знищити укріплення ворога, коли артилерія чи наші дрони не впорались, кличуть їх. Модернізація іноземного леопарда по-українськи. Зараз хлопці розтягують сітку, вона називається тут в армії «Мангал». Вона прикриває танк від ворожих FPV-дронів. Дуже необхідна річ, коли FPV-шок ворога просто максимальне засилля на ділянці фронту під Курахово. Але й це не завжди захищає, каже Руслан.
Ну що, скільки воюємо?
Він горів у танку з повним боєкомплектом, разом з екіпажем, а це ще троє побратимів.
Ну, це як ми горіли, але вже... Був перший прильот передо мною, ну, волною таке, аж руки скинуло з руля.
Ось на відео видно, як палає леопард. У нього поцілив російський дрон в бою. Пробив захисну сітку та броню, знищив РЕБ і навіть радіостанцію.
Вліво, уходимо, розворот, розворот, друже, розворот.
Без зв'язку у палаючому леопарді Руслан почав рятувати машину і побратимів.
І друга півіха впала ззаді реба і, виходить, пропалила. У тебе такий адреналін грає, що ти про це навіть не думаєш. Ти просто лиш би доїхати, і щоб було з екіпажем все хорошо, і ми там не рвонуло у нас нічого. Їхали, нас одразу встрітили, затушили його там.
Приїхали медики, нас обдивилися. Наш стояв, це в нього попало.
Ось на цих кадрах наслідки пожежі. Нині «Леопард» на ремонті. Екіпаж пересів на інший панцерник і їде зараз на чергування.
І друга і півіха попала ззаді.
Бо на Курахівському напрямку ворог готує наступ в районі Константинополя, аби перекрити дорогу Донецьк-Запоріжжя і витіснити з околиць Курахова наші підрозділи. Тож танкісти знають, в будь-яку мить може надійти команда на виїзд, аби підтримати нашу піхоту. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.